Вітаю, панове! Оскільки моє попереднє відео на тему Майнкрафта ар ге мене не влаштовує, я вирішив видалити його та створити нове. Це відео актуальне, по-перше, через те, що на англомовних каналах досі виходять розбори Майнкрафта ар ге, як от, наприклад, Wi-Fi або ар ті шістдесят. А по-друге, через те, що на україномовному Ютубі я не знайшов відео на цю тему. Для початку давайте визначимося з хронологією. Під кожним відео, за виключенням Other два, зазначені дати файлів. Тож, хронологічно порядок відео залишається таким самим, тільки відео під назвою Other треба поставити на початок, а Other два у кінець. Так рішення я прийняв через те, що Other два хоч і не має конкретної дати, але судячи з тих фактів, що всі відео, що мають дати, датовані дві тисячі десятим роком, у описі каналу написано, цитую, «Канал для зберігання моїх старих Майнкрафт відео з, увага, дві тисячі десятого та дві тисячі одинадцятого років», можна зробити висновок, що відео під назвою Other два досить імовірно записано у дві тисячі одинадцятому. Ну що ж, з хронологією розібралися, а тепер перейдемо до сюжету. Осінню дві тисячі десятого року двоє друзів під ніками Legend of Anthony сімсот двадцять один та Gold Mario дев'ятсот вісімдесят два грають у Майнкрафт. чотирнадцятого вересня вони переписуються у чаті гри. Я сподіваюся, тобі краще. Мені не стало краще в цілому, якщо чесно. Я продовжую почуватися як повне лайно. Гаразд, я все ще сподіваюся, що все піде на краще. Я не знаю, чи дійсно все настільки погано, але я схвильований. Протягом наступних двох тижнів Маріо грає сам та зустрічає прояви існування якоїсь невідомої сутності у його світі. У кінці відео Minecraft Base Tour, яке було записано двадцятого вересня, можна помітити ноги іншого гравця. Але схоже на те, що за сюжетом Маріо або тримав це у таємниці, або не бачив цього, коли записував геймплей. Тобто це відео може бути таким собі дзеркальним відображенням реального світу, у якому проявляються його містичні особливості. Якщо ж говорити про відео Really Cool Caves in Minecraft, датоване двадцять шостого вересня, то про нього можна сказати подібне. Коли Маріо почув страшний звук у печері та вийшов з гри, він або знав, що у його світі є хтось крім нього і тримав це у таємниці, або просто злякався, при цьому не вірячи у існування невідомої сутності. У будь-якому випадку це не грає великої ролі у сюжеті.
третього листопада, коли Ентоні будував замок, він помітив печеру неподалік та вирішив спуститися в неї. Стоячи перед печерою, Ентоні ставить гру на паузу. Скоріш за все через те, що йому у цей момент треба було відволіктися від гри. Коли Ентоні відволікається, сама по собі зменшується дистанція промальовки чанків. У печері з'являється туман, а з ним і силует, який невдовзі зникає. Ентоні повертається до гри та заходить у загадкову печеру. Там він знаходить дивний тунель ідеально квадратної форми та вирішує піти в нього. Коли Ентоні доходить до кінця тунелю, він знаходить таку ж ідеально квадратну та дуже глибоку яму, у яку буквально через мить його хтось раптово штовхає. Ентоні вибирається з печери та забудовує її кругляком. Після тих дивних подій, що з ним сталися, Ентоні відсилає цей світ Маріо, аби визначити, чи побачить його друг щось схоже на те, що побачив він. п'ятого листопада Маріо відкриває світ товариша, розкопує печеру та заходить у вже згаданий тунель. Коли Маріо ставить один з своїх факелів, загадкова істота ламає факел, після чого Маріо лякається та виходить з гри. двадцять дев'ятого грудня він пише Ентоні, що цей світ і справді дивний. У хронологічно останньому відео Ентоні не по своїй волі потрапляє у якесь дуже дивне місце, де знаходить гігантську стіну з дубових парканів. Судячи з зашифрованого повідомлення у цьому відео, Ентоні зробив щось дуже погане, за що невідома сутність лякала його з другом. Хоча це Minecraft арг є найкраще зробленим, на мою думку, і до того ж популярнішим, ніж інші, воно викликає у мене багато запитань, на які я не можу собі відповісти. А на цьому у мене все. До зв'язку!